Климент Олександрійський. Стромати. Вступ. Розділ 5. Про техніку цитування античних авторів. Важливість такої дискографічної і компілятивної літератури, як Стромати, для вивчення філософії пізньої античності, поза всяким сумнівом є величезною. У багатьох випадках жодним іншим письмовим джерелом ми не володіємо. Відповідно, всіх будь-якого дослідження цього періоду, як і сама можливість такого дослідження, безпосередньо належить від стану рівня дослідженості джерел, а також від рівня нашої суб'єктивної певності у достовірності одержаної нам інформації. Справді, як ми знаємо, це підтверджує наше дослідження, що античні автори дуже часто цитують по пам'яті. Зрозуміло також, що ймовірність такого цитування залежить від розміру самої цитати. Ми чудово усвідомлюємо, що тим коротшою є цитата, тим більше ймовірніше, що автор наводить її по пам'яті. Проте з одного лише факту, що цитата розлога, не випливає, що її наведено дослівно. Сам Климент цілком міг цитувати автора, який сам у свою чергу цитував по пам'яті кого-небудь іще, або як використовував недостовірне джерело. Цілком очевидно, що у нього в цьому випадку все надзвичайно відносно, наскільки коротка цитата є довгою, або ж наскільки довга цитата є короткою. Очевидно, це залежить від того, що це за твір і що саме він означає для автора. Якщо це, скажімо, цитата із писання або давньої гомілії у творі християнського автора, який регулярно читав проповіді, то ймовірність цитування по пам'яті зростає. З іншого боку, малоймовірно, щоб цей сам автор мав знову відтворити цитату із Платона на півсторінки, проте професійний платонік, коментатор цілком спроможний це зробити. На щастя, в більшості випадків сам автор залишає нам вказівки на саму техніку цитування. Як правило, ідейні супротивники цитують більш точно, або навпаки, цитати з їхніх творів свідомо перекручуються. В першому випадку ми, як правило, маємо вказівку на те, як цей автор цитується дослівно. Згадаємо цитату з Епіфана, гностика, про яку йшлося вище, і в іншому у нас є шанси відтворити міркування критика і за наявності додаткових даних відновити першопочатковий текст. Принаймні у нас завжди є хоча б це теоретично можливість розкриття шифр, який свідомо заклав автор, але питання про те, що належить робити з випадковою помилкою, залишається відкритим. Однак всі ці проблеми зникають на фоні тих, які продукує сама текстуальна традиція, адже кожен текст, що дійшов до нас, є результатом довгої і невідомої нам історії, навіть якщо та чи інша цитата не була виправлена подальшим переписувачем, редактором або читачем, вона цілком могла бути просто зіпсована в процесі копіювання. Однак припустимо, що ми зробили все можливе для з'ясування текстуальної традиції і дійшли висновку, що за належної уваги ми можемо довіряти нашому тексту. Тут ми стикаємося іще з однією важливою особливістю техніки цитування античних авторів. Практично всі античні автори свідомо змінюють цитати, починаючи з Незвичайної адаптації до власного літературного стилю, закінчуючи смисловими змінами різного ступеня значущості. Так, цитуючи з листа Лісія Гіппарху, Климент замінює містерії Елевсина на містерії Логоса, Стромати 5. Цей самий уривок цитує Ямвліх, De Vita 75. В іншому місці Климент цитує фрагмент із Тимея. Відшукати Отця і Творця всього нелегко завдання, якщо ж ми його знайдемо, то при цьому можливо буде розповісти, оскільки це невимовно жодним чином, на відміну від інших наук, говорить правдолюбний Платон. При цьому слова правдолюбного Платона «Адінатон легі» Климент зміцнює «Аксіпін адінатон» і далі викладає пасаж із сьомого листа, також і дещо зміненому вигляді «Рітон γαρ ουδέμως εστιν ως τ' ὅλα μαθήματα». Якщо ми звернемося до дідаскалії, то побачимо, що Платонік поводиться з текстом свого інтелектуального наставника ще більш довільно і не тільки змінюючи адінатон на асфалін, але й приходячи до Творця і Отця всього, до найбільш поважного і превеликого блага. Останнє з цих змін не суперечить тому, що сказав Платон, однак перше суттєво змінює зміст. Виявляється, що розповісти про значення блага можливо, але це важко. Цитуючи той чи інший текст, пізньоантичні автори, за невеликим винятком, це ставили перед собою мету зберегти для наступних поколінь фрагменти цитованих ними авторів. Кожен з них вирішував своє завдання і наводив цитати відповідно до існуючої на той час практикою. Цікаве дослідження щодо використання висловів Платона філософи другого століття здійснює Джон Вілкер, який показує, зокрема, що Дідаскалос являє собою строкатий килим, витканий з платонічних ремінісценцій. Саме тому для цього твору проблеми цитування по пам'яті та необхідність виявлення коротких витримок входять на перший план. А у своїй статті про важливі непрямої текстуальної традиції для вивчення філософських текстів Джон Віткер наводить безліч прикладів свідомих або несвідомих змін, які задають платоновським текстам, задають платоніки текстам Платона. Комбінаторика допускає такі варіанти. Цитата може бути зіпсована або змінена одним із чотирьох наявних способів. Може бути змінена порядок слів, до цитати може бути щось додано, із цитати може бути щось виключено. У цитаті словоформа, слово ідіома або форма може бути заміненою на іншу словоформу, слово ідіому або фразу. Зрозуміло, що можлива будь-яка можлива комбінація цих варіантів, здійснена свідомо з певною метою, наприклад, із стилістичних або догматичних міркувань. Підсвідомо або просто помилково приклади таких змін ми вже бачили, подальше дослідження лише збільшить цей список. Під час роботи з цитатами необхідно пам'ятати, що багато змін, які зроблено в їхньому місці, зумовлено особистим уподібненням авторів. Кожен письменник нині в часи античності не більше володіє індивідуальним стилем, але й намагається задати певної унікальності. Навіть найбільш хрестоматійний матеріал, як справедливо зауважує Віткер, мовляв, який викладач не сподівається у своєму варіанті стандартного підручника, хоча й щось зобразити по-новому, краще, ніж його попередники. Плетіння словесність різних літературних алюзій – це інтелектуальна гра, яка в античності була не менш популярна, ніж нині. І особливо характерно не було для пізньоантичних інтелектуалів і колекціонерів знань. Наведемо ще один приклад. У Федоні 67 Сократ так подає зміст філософії. «Καὶ τὸ μελετῆ αὐτὸ τοῦτο ἐστιν τῶν φιλοσόφων λύσις καὶ χειρισμὸς ψυχῆς ἀπὸ σώματος». Алкіной перефразовує це висловлення таким чином: «Φιλοσοφία ἐστιν λύσις καὶ περιαγωγὴ ψυχῆς ἀπὸ σώματος». Як зазначає Віткер, це останнє визначення комбінації висловлення Сократа у Федоні і визначення філософії у державі, де якраз йдеться про ψυχῆς περιαγωγή. Чи можна зробити висновок, що Алкіной переплутав або свідомо змінив визначення Платона, запитує Віткер. Виявляється, що ні такий висновок не варто робити, оскільки саме таким чином цей текст переставлений у Ямвліха. І оскільки малоймовірно, що Ямвліх використовує тут Алкіноя, природним дуже припускати, що таке розуміння цього складного міста було прийнято в одній з гілок платонічної традиції коментування. Климент із цього приводу говорить таке. Стромати 67. Непреложне відділення від тіла або тілесного і пов'язане з ним пристрасті – це жертва, приємна Богові, і в цьому полягає справжнє благочестя. Чи не ж тому Сократ іменував філософію піклуванням про смерть, адже тільки той, хто в своєму мисленні опирається не на зорові образи або дані відчуттів, але звертається до предмета лише силою одного розуму. Тільки того можна по праву назвати іншим філософом. Ми бачимо, що як Алкіной і Климент не просто переказує своїми словами відому цитату, але й комбінує її з іншими місцями платонівського корпусу. І хоча він не говорить про ψυχῆς περιαγωγή, той самий процес піднесення душі описаний терміном ἀπάγον καὶ προάγον. Тому смертне відділення душі від тіла, схожим чином і набуття гносису, нагадує смерть розуму, коли душа відокремлюється і відмовляється від пристрасті і підноситься вгору до благого життя. Порівняння аналогічне місце саме тому поступово відмову душі від тіла, якою філософ зайнятий впродовж усього свого життя, розв'язує в ньому щирі прагнення до пізнання, щоб якомога легше, спокійніше перенести йому природну смерть, яка є всього лише розірванням кайданів, що з'єднуються душу з тілом. Для мене світ розіп'ятий, а я для світу, каже апостол.
Цілком правильним буде припустити, що така традиція коментування схожих уявлень Платона була доволі поширеною у часи пізньої античності, або принаймні, що Алкіной і Климент навчали Платона за схожим підручником. Варто зазначити також ще одну важливу обставину. Античні автори і не лише християнські розрізняють букву і дух від відвертих висловів. Про сенс символічного тлумачення з точки зору Климента ми вже говорили, і тому немає потреби ще раз на цьому питанні докладно зупинитися. Однак поряд із прагненням зберегти радше зміст, ніж дослівне формування того чи іншого положення, багато серйозних авторів прагнуть переконати своїх читачів у тому, що вони не скоротили і не додали, але внесли нічого в сторону і такого, що не відповідало би цьому духу. Ми пам'ятаємо такі вислови Климента, як для моїх читачів велику цінність матиме не самий твір, але власне ті спогади, які він покликаний зберегти. Однак откровення це не було призначено для натовпу, але лише для небагатьох, здатних прийняти містерію та зберегти їхній зміст у своєму серці. Ці таємниці, ті, що дані Богом, не довіряють письмовому слову, але передають усно. Боюся, що багато чого проте втрачено безповоротно, бо не було записано вчасно, ось чому, полегшуючи завдання для своєї пам'яті, я склав цей спасительний мемуар, упорядковуючи його тематично. Багато що пригадати не вдалося, адже духовна обдарованість цих божественних мужів була великою. Не війшло в цей нарис і те, що або збулося, або не було вчасно написано, або занадто сильно часом потусніло в моїй пам'яті, бо нелегко займатися такою справою, тому що хто обізнаний в мистецтві написання книг, все інше, тим не менш, я старанно зафіксував. Про важливість цього правила дивіться статтю Вана Уніка. Цікавий важливий приклад наводить Віткер у передмові до свого твору збірника Ораклю, і цей твір не зберігся до нашого часу. Порфірій закликає богів і свідки говорить таке: «Τοὺς θεοὺς μαρτυρώμαι οὐ οὐδὲν οὔτε προστέθηκα, οὔτε ἀφέλων τῶν χρησθέντων νοημάτων». Тобто він клянеться, що він не додав нічого до сенсу божественних висловів. Відзначимо, що мова йде про словесне вираження і про ноїмата, про сенс, що підтверджується наступними словами самого Порфірія. Він говорить, зокрема, що іноді йому доводиться виправляти помилкове читання лексін ἡμαρτημένων Діофранта, а також змінювати текст для досягнення більшої ясності, προς τὸ σαφέστερον μεταβεβλήκα, і навіть часом для поліпшення віршованого розміру. Зрештою, те, в чому здалося зайвим, він пропускає. Нагадую, що оракул для платоніків – це священний текст, отже проблеми адекватного збереження та перекладу була для них питанням першочергової важливості. Аналогічні погляди висловлюють християнські ересіологи, словом Тертуліана, гностики створюють писання, адже вони дають зменшення і змінюють одне на інше. А словами священномученика Іринея Ліонського, послідовники Валентина нині в тому, що використовують текст писання, вибірково організовуючи його згідно з своїми поглядами. Те, що він є природнім, вивертають і надприродним чином, намагаються таким чином побудувати істинну доктрину. Далі священномученик Іриней наводить, напевно, хрестоматійний приклад того, як, комбінуючи рядки з Іліади і Одіссеї, можна побудувати цілком зв'язану розповідь про сходження Геракла в Аїд. І в іншому місці він говорить, таке діяльність нагадує підробку і не виглядає так, начебто хтось поглумився над мозаїчним портретом царя, переставши окремі елементи мозаїки в іншому порядку і стверджуючи, що це є справжній портрет. На думку священномученика Іринея, така екзегеза є помилковою, оскільки спотворює зміст писання, проте важливо зазначити, що на думку гностиків їхня робота має ту саму мету, і вони прагнуть викремити істинну доктрину, викладену зіпсовану їхнім ідейним супротивником. Водночас і ті, і інші дбають про збереження духу і зміст божественних висловів. Аналогічне ствердження знаходимо і у Климента. Причому наш автор також ратує за правильне розуміння не букви, а духу письма. Однак Тертуліан пропонує спочатку розтягнути буквальний сенс, наприклад, історичний контекст висловлення, а потім шукати у ньому символічний сенс. І навпаки, алегоричне не варто тлумачити буквально. Цю думку автор висловлює таким прикладом, Стромати 7. Ці ж люди беруть витяг із різних пророчих писань, складаючи і розташовуючи дуже прикручено, тримаючи буквально те, що варто розуміти алегорично. Так вони стверджують, у писанні сказано, вони противилися Богу і були спасені. Даючи до цих слів безсоромному Богу, вони сприймають це як заповіт, виконуючи який вони досягнуть спасіння, протиставляючи деміургу. Але ж в такому місці в Писанні не говориться про безсоромного Бога. Якщо навіть і так, то означає це зовсім не те, що їм здавалося в їхньому безумстві. У будь-якому випадку ті люди, про яких йдеться у цьому місці, противилися покаранню за їхні гріхи. Випиралися і нарікали вони в тому пасажі, тому що їхні народи нанесли покарання за їхні гріхи. Вони ж отримали відплату за найменший свій гріх. Отже, Єремія каже, чому шлях грішника такий легкий. Висловлюється Малахії, вони противилися Богу і були спасені. Очевидно, також розповідає нам про це, взагалі кажучи, пророки в своїх пророчих висловленнях не просто фіксують почуте від Бога, але й розповідають про народні ремствування і відповідають на відсутність заперечення, так начебто вони складали звіт про події з людської точки зору. Наше висловлення є самим таким прикладом. Ці люди читають Писання, підштовхуючи його від Під тон свого голосу, щоб воно слугувало їхньому задоволенню. Вони свідомо розставляють акценти і змінюють пунктуацію для того, щоб зміст тексту змінювався відповідно до їхніх бажання. В іншому місці сказано таке. Мені заперечують, що єретики покликаються на ті самі апостольські передання. Ми відповімо зауваженням, що все інші священні книги вони приймають далеко не завжди вони цитують відповідні пасажі повністю, і як того вимагає зміст і композиція відповідного місця і з пророчого писання, навмисно вибираючи деякі двозначні місця, вони тлумачать їх на свій розсуд, висмикуючи з контексту окремі слова, замість того, щоб вникати в істинний зміст і значення писань на священних текстів. Ви знаєте, що вони повсюдні звертають увагу лише на окремі фрази, часом спотворюючи їх значення, не розуміючи сказаного, хоча й стверджують це, не використовуючи підведені пасажі в їхньому власному розумінні. Однак істина не осягається допомогою словесної еквілібристики. Таким способом можна лише спотворити справжнє вчення, яке але відкривається лише внаслідок посилених наполегливих пошуків, коли досліджують, чи достойне чи інше місце Господа і Бога Всемогутнього, і чи відповідає щойно з'ясоване на основі писання іншим місцям з того ж таки писання. Довільно тлумачачи писання, вони знаходять в цьому опору для своїх думок, поширення спочатку, крім свої помилкові погляди, та заперечують майже все писання, вони незмінно наштовхуючи на наші заперечення, але інші багато серед них приймають деякі з пророчих писань і постійно звинувачують нас у тому, що ми інші природи, тому не спроможні зрозуміти того, що доступно їм. Якщо ж ви викрите їх у брехні, вони зрікаються від своїх учень, соромлячи визнавати праве привселюдно те, чим тайно пишаються. Таке трапляється у всіх єресям, якщо спробувати уважно розглянути їхні основні догми. Як тільки ми показуємо їм, що їхнє вчення суперечить писанню, вони відразу впадають в одну з крайностей, або відкидають вислови власних очей, або зневажають пророцтво, тобто свою власну надію. Вони постійно віддаються перевагу уявній очевидності, а не висловам Спасителя, який говорить устами пророків, існим євангельським свідченням апостолів, що підтверджують ці слова. Бачачи, що вони в небезпеці, не в значенні єдності віровчення, але щодо можливості і надалі розвивайте своє еретичне вчення, і що істина може вислизнути від них, вони тим не менше заперечують, як не потрібні ті книги, які ми приймаємо у своєму прагненні перевершити просту віру, абсолютно ухиляється від істини. Це осягнувши таїнство церковного гносису і не зумівши вмістити в себе великі істини у своєму прагненні дістатися до самих глибин, але розуміючи все надзвичайно поверхово, вони остаточно і неминуче розходяться із писанням. Пишаючи своїх порожнім мудруванням, зайняті нескінченними суперечками, вони опиняються серед тих, що тільки видається, але в жодному випадку не є філософом. Зверніть увагу на ці слова Тертуліан або святий Іполіт казав би тут, тому що вони занадто захоплюються філософією.
Не маючи перших принципів, які можна покласти в основу, вони знаходять опору для своїх учень у людських думках, нічим не турбуючи недослідження своїх цілей. І тим ясніше усвідомлюють вони, що перемога вислизає з їхніх рук, тим сильніше стає їхня лють проти тих, що не перемагає істинною мудрістю. Вони вдаються до крайності, застосовують за приказкою усі снасті у своєму лукавстві, воліють відректися радше від писання, ніж від популярності своїх серед своїх секти або від горезвісної честі верховенства в ній. Завдяки тому вони посідають перше місце на її темних зборах, помилково називають ці зібрання вечерями любові. У нас же прийнято, щоб знання істини поступово розвивалося з того, що ми вже довіряли, повірили до того, як і це нам належить згодом увірувати. Така віра являється підставою доказаного знання. Аналогічне судження про методи гностичної екзегези висловлює також і святий Іполіт. Насправді Климент, святий Іполіт, святий Іриней та інші автори також наводять досить дивні тлумачення. Де Бульвег добре це покаже. Насправді не виключено, що Климент міг бути ознайомлений з аргументацією святого Іринея. Однак у цей момент нас цікавить не зміст цих тлумачень, а ті принципи досліджень, які декларуються. Ми бачимо, що в цьому випадку критикується не сам метод комбінування різних екстрактів, а й неправильне або ж хибне їх комбінування. Ми маємо, що сам Климент не зменше, ніж Іриней та святий Іполіт, досяг значних успіхів у мистецтві плетіння цитат. Дослідження показує, що пошук не букви, а духа може провести дуже далеко. Це дослідження було продовжено згодом. Зокрема, ми докладно розглянемо значення стромат як джерела історії грецької філософії, покажемо, як власна філософія Климента викристалізовується у процесі його полеміки із гностицизмом. Розділ 6. Текст стромат, видання, переклади і бібліографія. Стромати складаються з семи книг, і цей поділ належить самому автору. Поділ на розділи, параграфи і підпункти, прийнятий в наш час, є продуктом роботи дослідників видавців тексту Климента, починаючи з першого видання і закінчуючи виданням Отто Штоліна. Розподіл книг на розділи починається з Оксфордського видання 1715 року. Цей поділ не завжди є адекватним, і тому заголовки лише приблизно відображають справжній зміст тієї чи іншого розділу. Більш докладний поділ Штолін є швидше зовнішньою сіткою, зручною для цитування, але він не завжди відповідає смисловій структурі тексту. Приймаючи зовнішній поділ на розділи римські цифри, параграфи і підпункти арабські цифри, переклад було забезпечено заголовками, що відображають, на нашу думку, розвиток сюжету, зроблено це винятково ради зручності читачів. Звернімо увагу, ці заголовки не є частиною тексту.
Згаданий вище основний манускрипт Стромат, хоча й добре зберігся фізично, виконаний вкрай недбало і містить велику кількість помилок і пропусків. Впродовж останніх трьох сторіч видання тексту Стромат виконали титанічну роботу із виправлення цих помилок. Штолін при підготовці свого видання нарахував роботи попередніх дослідників і звірив текст заново із рукописом. Усі запровадження раніше виправлення наведено в нижньому рядку, у тому час як верхній application вказує цитати на літературні паралелі. Відомості німецького вченого можна дорікнути лише в одному: цілком у дусі німецької філологічної школи він вносить в оригінальний текст занадто багато виправлень, усіма силами намагаючись зробити його зрозумілим. Ці виправлення не лише заповнюють лакуни, відновлюють зіпсований текст, але й порушують граматику, смисловий зміст. Робота над текстом Стромат була продовжена автором другого і третього видань. Фрихлет, 1960. Робота над новим критичним виданням Стромат, забезпеченим перекладом і коментарем, був розпочата Мондосерт, Кастер і Камельот. Перший друк книги Sources Christianes і привела, як нам здається, до великих прийнятих результатів. П'ята книга була відредагована і перекладена Вулетом і разом з розлогим коментарем, видана Боулю, 81 рік. Цим же автором була підготовлена і до друку сьома книга, 997 рік. Прекрасні коментари, коментовані видання четвертої та шостої книги вийшли 2001 99 рік. Підготовлені відповідно Вандерхуком. Згадаємо на закінчення новий англійський переклад Фергусона, 91 рок, забезпечений компактним і дуже корисним примітком. Тексти Климента і його погляди присвячено дуже багато досліджень, деякі з них зазначені в бібліографії. Короткий огляд найбільш важливих праць до 982 читати знайде у статті Осборна «Clement of Alexandria: A Review of Research 1958-1982, The Second Century.